Та дешева оця бруківка, кажуть, що портить весь вигляд. Тобі як вона? А давайте я вам покажу.
То взагалі, ну,
Як вам така бруківочка?
взагалі це не дешево.
Не дешева і вигляд в неї ого-го який чіткий.
Я думаю, що цей автор, він просто не висказав свою думку, це чисто його думка, і він має на нього право, в принципі, але я вам скажу правду, ця плитка не є дешевою, і вона дуже класно вписується під цей дизайн, якщо дивитися в загальному.
Ну.
От посудіть самі, да, будь ласка.
Да, гарно.
Прикольно виглядає, вона є практична, вона є дуже класна.
А тут виходить паркомісця, так?
Так, тут, дивіться, є 9 паркомісць і 3 гостьових. Крайній таунхаус, він паркується вже біля свого таунхауса. Там можна 2-3 машини спокійно паркувати. Вже поставлені ворота, є газові лічильники, доложена повністю бруківка.
Так.
Це все зроблено.
Да, гарно.
Все зроблено. Люди вже позаходили на ремонт, доробляють вже ремонти. Об'єкт на фінальній стадії готовності.
Добре, якщо хтось хоче купити.
А ви приходьте і дзвоніть на відділ продажу КовальБуд. Ми вам все покажемо, все розкажемо і продамо.
Нормально так.